Книга Ісуса Навина, розділ дев'ятий. Як же почули про те всі царі, що жили по тім боці Йордану, в горах та по долинах і вздовж берега Великого моря, аж ген до Ливану, хетити, аморії, ханааняни, перезії, хівії і євусії, зібралися вони разом, щоб одностайно стати проти Ісуса і Ізраїля. Мешканці ж Гівеону, почувши про те, що вчинив Ісус із Єрихоном та з Аї, взялися і собі на хитрощі. Вони пішли і набрали харчів на дорогу, обвішали своїх ослів драними мішками та старими подертими і позшиваними бурдюками на вино. На ногах у них були старі полатані сандалі, і на собі вони мали стару одіж, а весь харчовий хліб у них був черствий та покришений. Отак прийшли вони до Ісуса в табір під Гілгал, та й промовили до нього і до мужів ізраїльських: «З далекої землі прийшли ми. Укладіть, отже, союз із нами». Мужі Ізраїля відповіли хівіям: «А може, ви живете серед нас? Як же нам тоді входити в союз із вами?» Та вони сказали до Ісуса: «Ми слуги твої». Ісус до них і каже: «Хто ви такі? Звідкіля ви?» Ті ж йому: «З вельми далекої землі прибули твої слуги заради імені Господа Бога твого, бо чули ми про нього і про все, що він учинив був у Єгипті, і про все, що був учинив з двома царями аморійськими, що були по той бік Йордану, з Сихоном, царем Хешбонським, та Огом, царем Башанським, що в Аштароті. Тому наші старші і усі мешканці землі нашої сказали нам: візьміть із собою харчів на дорогу та й ідіть назустріч їм, і скажіть їм: ми ваші слуги, тож укладіть союз з нами. Ось наш хліб. Взяли ми його на харчі гарячим з нашої домівки, коли вирушали до вас у дорогу, а тепер він почерствів і покришився. А оце бурдюки на вино. Були вони нові, як ми їх наливали, а тепер подрані. Ось одіж наша і взуття наше. Бачите, повитирались у далекій дорозі.
І взяли мужі трохи харчів їхніх, не спитавши в Господа поради. Ісус уклав мир з ними і ухвалив угоду з ними, що заставить їх живими. І поклялись їм князі громадські присягою. Та ось по трьох днях після того, як увійшли з ними в союз, виявилось, що вони були зблизька, жили серед них. Тоді сини Ізраїля рушили з табору в дорогу і на третій день перейшли до їхніх міст. Міста ж ті були Гівеон, Кефіра, Беерот і Кіріят Єарім. Але сини Ізраїля не заподіяли їм ніякого лиха, бо князі громадські поклялись їм Господом Богом Ізраїля у присязі. Вся ж громада нарікала на князів громадських. Тоді князі промовили до всієї громади: «Ми заприсяглись їм Господом Богом Ізраїля, тому і не можемо їх чіпати. Але зробимо їм ось що. Нехай собі живуть, щоб не вдарив на нас гнів Божий за присягу, що ми заприсягли їм». І промовили до них князі громадські: «Нехай собі живуть, але хай будуть дроворубами та водоносами для всієї громади за вирішенням князів громадських». Тоді покликав їх Ісус і каже їм: «Чому ви нас ошукали, сказавши нам, що ви від нас далеко, коли ви живете посеред нас? Тож будьте прокляті, і нехай між вами ніколи не забракне раба, що буде дроворубом і водоносом для дому Бога мого». І відповіли вони Ісусові: «Переказано було нам, слугам твоїм, що Господь, Бог твій, велів Мойсеєві, слузі своєму, віддати вам увесь край і винищити перед вами всіх мешканців його. Тому ми вельми налякались перед вами за наше життя, і тому так зробили. Ось ми тепер у твоїх руках. Чини з нами, що тобі здається добрим і справедливим». Так і вчинив Ісус з ними, і врятував їх з рук синів Ізраїля, щоб вони їх не повбивали. Але з того дня зробив їх Ісус дроворубами та водоносами для всієї громади і для Господнього жертовника на тому місці, яке Господь собі вибрав би аж по цей день.